Тобі знайоме це відчуття? Ти бачиш свого краша, і він здається просто ідеальним. Над його головою сяє зелений кристал, а всі думки про нього з сердечками. Чому так відбувається? Наш мозок ніби гравець у The Sims, який створює персонажа. Коли ми закохані, ми вмикаємо режим редагування. Ми обираємо для краша тільки найкращі риси характеру. Геній, добрий, романтик. А мінуси? Ми їх просто не додаємо у список рис. Це називається ідеалізація. Мозок ніби одягає рожеві окуляри. У грі це схоже на потужний мудлет закоханість, що робить усе навколо яскравим. Але що відбувається, коли цей мудлет зникає? Ми раптом бачимо, що у нашого ідеального сіма є й риси на кшталт щамо, лінивий або і незграбний. І це абсолютно нормально, адже ідеальних людей не існує. Справжня магія – це бачити людину цілком. Не тільки її сильні сторони, а й слабкості. Це як дивитися на повну панель потреб сіма, а не лише на заповнену шкалу щастя. Спробуй наступного разу, коли закохаєшся, зняти рожеві окуляри. Не для того, щоб розчаруватись, а щоб побачити реальну людину. І побудувати стосунки, засновані на правді, а не на ілюзії. Пам'ятай, ти заслуговуєш на справжнє, а не на ідеалізоване кохання.